Розпаковка! Це ось така поїлка для собак і котів, яка дозволяє постійно пити проточну воду. І це дуже корисно для собак, щоб вони були ось такі енергійні. Тому давайте розпакуємо і подивимось. Тут ось таке наповнення, це фільтр, інструкція. Ну, ми не читаємо інструкції. Така трубочка, ось такий моторчик, який можна під'єднати по ю ес бі ей до повербанка або до блочка живлення і вставити в розетку, щоб постійно працювало. Ну і відповідно сама поїлка, ось так вона виглядає. Тут, зверніть увагу, є ось такий кут нахилу, щоб вся вода стікала в одне місце, і тут буде стояти фільтр, відповідно, вся вода буде очищатися, і кіт або собака буде пити постійно чисту проточну воду. Процес збірки максимально простий. Беремо ось такий компресор, одягаємо сюди ось таку трубочку, ось так під'єднуємо ось сюди. Далі вставляємо фільтр, і все, що нам залишається, це налити сюди воду і під'єднати до джерела живлення. Ну, я налив воду, кладу ось це ось сюди, закриваю і вмикаю в повербанк. І що ми бачимо? Пішла водичка. Ну і ось так це працює. Як ви бачите, звуку майже ніякого немає. Відповідно, воно вам не буде заважати спати вночі. Може працювати як від мережі, від блочка живлення, так і від повербанка. І завдяки тому, що тут постійно циркулює вода, тут немає ніякого, ну, як стоїть вода, там може заводитися різна бактерія. Річі, не гавкай. Такий формат, коли вода постійно циркулює, для організму собак і котів дуже і дуже корисний. Давайте подивимося, як він буде з нього пити. Також зверніть увагу, завдяки тому, що є якийсь рух, собака проявляє інтерес і завдяки цьому краще п'є воду. Ну а купити ось таку поїлку для свого улюбленця можна в інтернет-магазині ка те ес.